Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, зараз у нас в студії для того, щоб ми розібралися в важливих для нас питаннях. Ну і, зокрема, хочеться почути думку стосовно реакції іноземних ЗМІ і важливих інституцій, які мали б допомагати зараз Україні. Ну і хочеться почати саме з...
Так, вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку.
А, е, Президент України і керівництво України шоковані реакцією Заходу, а радше відсутністю миттєвої реакції на теракт з боку рашистів на Каховській ГЕС. Їх там немає, цитата президента, хоча катастрофа сталася так багато годин тому, а їх там немає. ООН, Червоний Хрест повинні бути першими, хто рятує життя. Це те, для чого і ці структури були створені, власне. Як ви пояснюєте цю реакцію Заходу?
Ми зараз бачимо таку ж ситуацію, як на початку війни, коли проблема не у відсутності бажання щось робити, а у процедурах, які гальмують процес розгортання місій міжнародних, місій Організації Об'єднаних Націй на території, які постраждали. Це що стосується ООН. Але ми пришвидшуємо. Ми вчора з ними, позавчора з ними працювали, і я, і інші колеги мої по уряду. Вчора працювали, сьогодні будемо працювати. І я думаю, що ми вийдемо на максимальне розгортання потужностей цих організацій. А, організацій структури ООН. Але є ще Міжнародний Червоний Хрест. Це більш ще складна історія, тому що там е, стільки правил про нейтральність, про те, щоб кудись там не, не скомпрометувати себе чимось, що з ними треба вести окрему розмову.
Угу.
Тому констатуємо, що швидко у них не вийшло, але ми їх дотиснемо і е, доведемо, допоможемо де треба, щоб вони там з'явилися в повному обсязі.
Ну, от, власне, дійсно, їхня місія в тому, щоб одразу швидко відреагувати. Вже який день трагедії, а реакції як такої немає. Ну, і хочеться поговорити взагалі на реакцію світових ЗМІ, авторитетних ЗМІ. От, власне, зазначимо, от газета «Більд» спочатку вийшла з заголовком «Росіяни підірвали величезну дамбу в Україні», але згодом змінили назву на «Велика дамба вибухнула в Україні». Далі Вашингтон-Пост вийшла із заголовком «Росія і Україна звинувачують одне одного в руйнуванні Каховської дамби». Далі, тієї ж думки дотримуються журналісти «Нью-Йорк Таймс». Загалом наратив про те, що Україна, Росія і Україна звинувачують одна в одну в підриві Каховської е, ГЕС. Ну і е, пронісся от низкою всіх авторитетних видань. Ну і часто авторитетні ЗМІ посилалися саме на Росію, на російські тезиси. І От, власне, чому така реакція, враховуючи того, що вже скільки йде повномасштабна війна, і вже неодноразово переконалися в тому, що а, Росія – це суцільна пропаганда і брехня, і вони посилаються на російські ЗМІ, і от у них така неоднозначна реакція на, от цей, на цю катастрофу, яка сталася в Україні.
Тому що вони всі є жертвами власного е, стандарту, абсолютно дебільного, який е, не відповідає реальності е, світу пропаганди, про те, що треба представити рівномірно обидві думки. Тобто, якщо одна людина каже правду, а інша людина каже брехню, вони кажуть, ні, ну треба дати слово обом. Тобто, відповідно, брехня все одно проб'ється до читача, до глядача, і все одно, ну, світ же ж дуже різний, тому когось то вона і зачепить, когось, з кимось вона і зрезонує. І я давно і категорично, і може мене навіть якісь журналісти за це не люблять, виступаю проти цього, тому що ми живемо в світі брехні і маніпуляцій. І журналісти, якщо одна людина каже, на вулиці йде дощ, а інша людина каже, нема дощу, то мало просто сказати, що е, перша і друга людина сперечаються, чи є на вулиці дощ. Треба висунути голову і подив... на вулицю і подивитися, йде дощ чи ні, і написати те, як є воно. І от в, цьому, в цій ситуації, ну, абсолютно ганебна історія. Але хочу коротко дуже сказати, що давайте так. Загалом Україна однозначно виграє цю інформаційну війну за реальність е, з початку повномасштабного вторгнення. Але вона складається з багатьох битв. І ця битва от, особливо складна, скажімо так.
Ну, от, до речі, війна за реальність – це е, так починається назва вашої книги, вашого авторства «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правди спільнот». Ви на цьому дуже добре знаєтеся.
Було таке.
До речі, тут не можемо не згадати американського Соловйова. Є такий е, тип, яскравий приклад того, як просуваються, зокрема, і російські наративи. Такер Карлс, е, Карлсон, да, журналіст, якого звільнили з Fox News, а Fox News – це е, трампійський такий канал. І він опублікував свій перший епізод шоу у Твіттері, у якому чітко зазначив, що Каховську ГЕС підірвала Україна, а у відео багато викривлень інформації і маніпуляції. Але лякає абсолютно інше, пане міністре. За перші дванадцять годин Карлсона подивились п'ятдесят чотири мільйони людей. Зранку це вже було майже дев'яносто сім мільйонів в Україні. А, а, в Україні мільярда доларів, скажімо так, на контрпропаганду, прямо скажемо, сьогодні немає. Що з цим робити?
Тому що, я лише додам, тому що нещодавно, нещодавно з'явилася інформація, що Росія до дві тисячі двадцять п'ятого року витратить мільярд доларів на пропаганду. У нас таких, як Руслан сказав, немає.
Ну да.
Ну, Карлсон – це просто негідник е- і українофоб, е- і він буде і надалі робити свою цю брудну роботу. На жаль, е- тут його можна зупинити лише, напевно, якимось е- великими судовими штрафами за розповсюдження брехні, е- але це окремий, це окремий процес. Ми маємо зрозуміти одну просту річ, що ми не... Ну, це як в футболі, ну, не можна вийти одній команді на поле і самі, самі, самі з собою грати в футбол. Так само і тут. Завжди проти нас гратимуть. І е, ми маємо розуміти, що ми можемо десь програти, десь зіграти в нічию, але головне в кінці турніру пройти на першому місці, стати чемпіоном. І поки що ми йдемо е, попереду всіх. Але е, що з цим робити? Тут е, дійсно ви праві, у нас немає таких грошей, і у нас, в принципі, ми не займаємося пропагандою в сенсі поширення брехні, щоб е, е, переконувати когось. У нас інша стратегія. Перше, ми говоримо правду. Друге, ми працюємо з іншими лідерами думок. Там є один, один персонаж, який зібрав умовно сто мільйонів.
Угу.
А ми, у нас є там ті ж амбасадори United двадцять чотири або інші наші амбасадори комунікаційні, які просувають наші чесні наративи.
Угу.
Якщо ми їх разом складемо всіх, то у нас, умовно, буде мільярд.
Трошки більше аудиторія, так.
У нас буде мільярд, да. Але цього видно, бо одна людина сто мільйонів, всі це бачать. А математикою складання загального охоплення з нашого боку немає. Тому у нас є стратегія, ми чітко по ній працюємо. Я неодноразово, скажу вам чесно, неодно, неодноразово чув, <clears throat> що від партнерів, що президент Зеленський і Україна загалом станом на сьогодні це найкращі комунікатори в світі. І від дуже різних людей в дуже різних частинах світу. Це правда. Але, знову таки, це як в футболі. Не можна прийти до фінішу першим, не програвши чи не зігравши в нічю, в нічию по ходу жодного матчу. Є якісь ситуації бі, ну, різні, але головне, щоб в фіналі, на фініші була перемога. І от вона буде.
Ну от, власне, американські ЗМІ пишуть про те, що в Амери... американська розвідка готує матеріали для оприлюднення про те, що сталося на дамбі, що хто її підірвав. Ну і, власне, після такої оприлюднення цих розслідувань, чи зміниться так само, зміняться ці заголовки у світових ЗМІ, власне, чи після такої заяви одразу всі будуть писати, говорити про те, що це Росія підірвала Каховську ГЕС?
Мають змінитися, але е, я думаю, ви тут більш професійні люди в плані заголовків. І ви підтвердите, що перший гучний заголовок завжди викликає більше сенсацій. А потім, коли йде, так, а потім, коли йде Скоригований заголовок, все одно він такого ж охоплення не отримає.
Клікабельність, м'яко кажучи. Угу.
Тобто це, ну, об'єктивна реальність того, як це працює.
Знівелювала свій вплив і репутацію, прямо скажемо, Організації Об'єднаних Націй і засідання Ради безпеки ООН, зокрема, що не так з ООН, а чого нам чекати від саміту НАТО у Вільнюсі і коли, також еф шістнадцять, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в студії «Сніданку». Будьте з нами далі.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в студії «Сніданку». Повертаємося до Організації Об'єднаних Націй. Дійсно шок. Що взагалі себе уявляє ця організація? Рашисти зробили терор проти світу, не просто проти людей. І екоцид вони ведуть зараз. Вони і зараз живуть і воюють проти світу. Світ на це в особі ООН реагує кволо, а радше не реагує. І чимось там керується, незрозуміло чим. Що не так з ООН?
Бажання, бажання м, вирішувати одні проблеми за рахунок інших. От я вам скажу, наприклад, дуже простий приклад. А, є, не, не, не полюблять мене в ООН зараз за це, але я розкажу. Є в ООН велика робота над продовженням Чорноморської зернової ініціативи. Важливо це? Важливо. Певні люди сидять в ООН і думають, так, а де б нам тут не притиснути Росію, не розкритикувати Росію, щоб нам не, не зробити поганого Росії, щоб потім прийти до них і сказати, дивіться, ми ж тут оце все не зробили, а могли б. От, так ви давайте продовжуйте Чорноморську зернову ініціативу. Ну, ніхто не сперечається, що це важлива ініціатива, тут же ж питань немає. Але ось така логіка, що давайте тут не тиснути, тут не критикувати, тут, зами... тут прикриємо очі, тут зробимо вигляд, що нічого не сталося, заради чогось іншого, це означає, що в усіх оцих питаннях, де вони пішли на поступки, будуть страждання, буде несправедливість. Ну, вони кажуть, ну це велика дипломатія, ми там маємо балансувати, але дипломатія змінилася.
І ніхто, коли з Гітлером, коли з Хусейном мав справу, ніхто себе так не поводив. Ну добре, нехай там при Гітлері ще ООН не було, але коли Хусейн нападав на сусідів, травив хімічною зброєю, спричиняв екологічні катастрофи через розливи нафти, ніхто ж не сидів і не думав, ну давайте якось. Тому, ну, є таке, є проблема.
Питання взагалі, що вони роблять, країна-терорист робить в ООН.
Питання абсолютно правильне і слушне. Всі бояться, розумієте, всі, всі бояться. Я е, от був в Африці і, знаєте, спілкуєшся з різними людьми, і вони, ну, по очам бачиш, що вони, якби, всі хочуть, щоб ми наваляли росіянам, щоб звільнитися від цього російського ярма, ярма, яке на них накинуте.
А сказати їм прямо не можуть.
Да. І е, деякі кажуть, що ну от Росія в Раді безпеки ООН, вона нам допомагає. Я кажу, так ви в чому мене звинувачуєте? Що я не є, що моя єдина проблема – це е, те, що я не є постійним членом Ради безпеки ООН, а ці е, потвори є. Е, тобто є багато несправедливості в світі.
І ще, що вражає, пане міністре, що в Організації Об'єднаних Націй, в, в Раді безпеки лунають заклики про розслідування теракту uh-huh. на Каховській ГЕС. Яке розслідування, які ще докази мають е, отримати в світі для того, щоб всі зрозуміли, що е, Російська Федерація творить е, геноцид не тільки проти України, а це терор проти всього світу. І більше того, це ж наративи російські також. Їм вигідно, росіянам, щоб розслідування тривало не тижні, не місяці, а роки.
Ну, ми вже мали цей досвід. Ну, це все гра в піддавки для рос... з росіянами.
А що треба, щоб...
Коли оленівці вбили наших військовополонених, і ми сказали, ООН, прийшли місію свою, от, хай розслідують.
О! Маріуполь те саме.
Ви думаєте, вони туди доїхали? Вони туди не доїхали.
Їх там не було.
Я вам більше скажу, ця місія була тихенько закрита е, Організацією Об'єднаних Націй, що називається, без шума і пилі. От, тому е, у мене одна пропозиція для всіх, хто хоче якихось розслідувань і комісій. Ви приїжджаєте в Київ, ночуйте тут, проводьте ночі в підвалах і зранку виходьте на вулиці і розслідуйте, скільки шахедів прилетіло, скільки ракет прилетіло.
О.
Вони просто вже дістали своїми постійними цими цією грою в квазісправедливість. Триває п'ятнадцять місяців війна. Абсолютно зрозуміло, хто є хто. І на спробу, спробувати натягати, надягати на голову Україні, що ви там щось підірвали. Та й, шановні, відпочиньте.
І саме і найогидніше, що досі Росія має право вето накладати на рішення, колегіальні рішення всього світу лише одним своїм голосом проти. Це просто...
Абсолютно. І реально дуже багато, дуже багато це право їй дає можливості маніпулювати світом і тримати е, Деякі країни, багато країн світу в кулаці. Але ця несправедливість, вона буде виправлена, дивіться, воно, воно, воно розхитується, просто ми розхитуємо цю всю історію, просто це займає час.
От ви, ви згадали про, про свої візити до Африки. Розкажіть, будь ласка, чим закінчилися результати турне і як це допоможе в Україні?
Результати турне дуже прості. Знаєте, коли почалась війна, я сказав, що буде, що наша, одна з наших задач полягатиме в тому, щоб земля під ногами росіян горіла скрізь, в кожному куточку світу. В Африці ми зараз на стадії, коли земля під ногами росіян в Африці захиталася.
Отож. Угу.
Наступна стадія – це вона почне горіти, але одразу скажу для наших африканських братів і сестер, без жодної шкоди для них самих.
Угу.
Ем, той факт, що в кожній країні, де я був, або бігав російський посол і просив мене не приймати, вимагав, щоб мене не приймали, або після моїх візитів приходив там, грюк, гримав ногами і розказував, як ви посміли. Той факт, що Лавров по моїх слідах дзвонив, приїжджав в ті ж самі країни, говорить про те, що вони відчули, що ситуація змінюється. А що значить ситуація змінюється? Це значить, що ще більше країн на підтримку України в голосуваннях, в ООН в тій самій, ще більше, ще менше шансів, що будь-яка країна буде допомагати Росії політично чи економічно. Ну і ще більше можливостей для українських е- бізнесменів, для українських компаній працювати.
А, пане міністре, обмаль часу, якщо можна, а, за можливості тезово, саміт НАТО незабаром в Вільнюсі. Яких рішень конкретно зараз ми чекаємо? Просто негайних.
Е- крок до членства в НАТО.
Як він має бути сформульований?
Ну, в ідеалі це має бути запрошення до членства, але думаю, що НАТО буде гратися в якісь м'якші формулювання. Але все, що буде на крок вперед у порівнянні з рішенням Бухаресту дві тисячі восьмого року, буде позитивним рішенням. Тому що у НАТО станом на зараз, от, вибачте, тупо застрягло в реальності дві тисячі восьмого року. Вже змінилося все.
П Д Ч.
П Д Ч взагалі треба зняти з порядку денного.
Ми вже пройшли цей етап давно.
Я навіть, коли, коли хтось згадує це слово, я навіть не да, я навіть не вступаю в цю дискусію.
План дій щодо членства в НАТО мається на увазі. Угу.
А, ні, нам потрібен крок до членства, чітке розуміння, і у нас дуже принципова позиція. Ми вчора з Столтенбергом довго про це говорили. Я щодня працюю з різними країнами для того, щоб, ну, побудувати цей консенсус. Президент працює щодня над цією темою. Настав час е- брати Україну в НАТО.
Е, можете відреагувати на слова екс-генсека НАТО Расмуссена в інтерв'ю Guardian, це свіже, сказав, що група країн НАТО може бути готова ввести війська в Україну, якщо країни-члени Альянсу, включаючи Америку, не нададуть Києву відчутних гарантій безпеки, про що ми зараз говоримо. Таке може? Ну, альтернативний варіант безпеки.
Е- до, до завершення, до завершення е- збройного конфлікту на території України іноземні держави не вводитимуть свої війська на територію нашої держави. Більш того, ми цього не просимо. Ми кажемо, дайте зброю, ми самі знаємо, що воювати. Але я хочу, щоб всі розуміли одну річ. Коли ми станемо членами НАТО, тобто коли війни не буде, тому що НАТО, членство в НАТО не може завершити цю війну, але воно запобігатиме новим війнам. І коли ми станемо членом НАТО, то наші бригади стоятимуть в інших країнах НАТО і захищатимуть їх.
Минулого разу в сніданку ви сказали про еф шістнадцять, питали вас, ви сказали, еф шістнадцять в Україні будуть, тільки в плані часу поки що точно не можемо сказати. І от зараз, буквально, не пройшло там майже місяця, а еф шістнадцять все ближче, наші вже там навчаються цьому. Коли еф шістнадцять буде?
Ну, задумка була політична в тому, щоб навчання почалося вже в червні.
Угу.
Ми вже от увійшли в червень. Зараз військові планують, працюють над тим, щоб е, е, все це організувати, бо це все непростий, непростий процес. Але коаліція ця, вона, скажімо так, міцніше. Як писав класик, щодня зростає процент жирів у маслі, так от у нас е, теж щодня міцнішою стає е, авіаційна коаліція. Все буде, я казав і ще скажу, що все буде, будуть еф шістнадцять. Е, Треба просто вирішити всі технічні моменти. Все буде добре, ми переможемо.
О, це надихає, це дійсно надихає, по-іншому не може бути. Ну і, е, пане Дмитре, тут же ж багато глядачів вже реагують.
Е, Вже стільки написали стосовно вашого сьогоднішнього луку. Е, Розкажіть, будь ласка, так, е, і історію, де,
А лук.
Не цибуля.
де придбали, де
У мене прям плечі розправляються одразу.
А-а-а!
придбали, прекрасна вишивана, не знаю, курточка чи що це таке, я, я, як правильно назвати. Коли, де придбали?
Чесно, чесно кажучи, я дякую за теплі слова, за добрі, добрі слова.
Дуже багато їх.
Я просто хотів вискочити в сорочці, але потім зрозумів, що трохи дощить і не так тепло, як вчора, то схопив перше, що було, потрапило під руку. Але е, це річ дуже стара, насправді. Я в дві тисячі чотирнадцятому році, пам'ятаєте, був такий бум е, маленьких виробників українських. Я був на якомусь базарі, здається, на В Д Н Г, е, Г, і, чи Г. І там був, вони там прямо на вулиці, просто на вішаках, от різні речі були. І це висів український бренд, от вони беруть,
А який бренд?
Який, пам'ятаєте?
Ну, ми маємо знати про наших.
е, о, відкриємо таємницю, що поки була реклама, я попросив свого помічника подивитися тут у мене за спиною, який
Це ж Україна. Та хай буде.
Так.
це бренд. Це бренд «Світло», я не знаю, чи вони зараз ще існують, чи ні. Якщо існують, то клас, молодці. Але мені тоді це сподобалось, я її купив і от з тих часів ношу і сподіваюсь, сподіваюсь, що ще сину передам.
Це стара вишивка, так, на... О, супер.
О, круто. І як, сим...
І, так, і ще
і як символічно, як символічно порівняли е, Дмитра Кулебу з Іваном Франком. Молодим, тільки молоді роки.
сказали, ні, ні. І сказали, тут є легкий фльор Івана Франка.
Каменяр наш. Так.
Ось так.
Клас.
А що Франко казав?
А він казав, лупайте всю скелю і все буде добре. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Спасибі і до нових зустрічей. Дякуємо, що знаходите час для аудиторії «Сніданку». В студії був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Рухаємося далі.